Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом №105 Бориспільське шосе, вулиця Тростянецька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вакуленчука. Бажаємо вам приємної поїздки. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. Маршрут №105. Зупинка вулиця Вакуленчука. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Тростянецька. Кінцева. Зупинка вулиця Тростянецька. Кінцева. Найближче укриття – підземний перехід. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою! Будьте уважні, автобус прямує в парк. Будьте уважні, автобус прямує в парк.